Юрий Николаевич, такая ситуация, бой на поле и бой за пределами поля. Прокомментируйте, что все-таки там случилось и если есть уже какие-то версии, почему именно так произошло.
Ну, на жаль, я е, добре дивився тільки і бачив гарно перший тайм. На жаль, під час перерви, я не знаю, хто не спрацював, але під час перерви е, виникла така ситуація, що якась купа покидьків, розмитаючи на своєму шляху дітей, буцаючи їх ногами, вломилася в сектор, де знаходились вболівальники СК Дніпро один, а ми грали сьогодні в гостях, ми були гості. І наші вболівальники були якраз компактно розсаджені. І, ну, взагалі, неспортивними, я не знаю, як це назвати. Це взагалі це те, що робить футбол е, не, не грою мільйонів, а це те, що робить, це ті були, ті, хто знищили, по суті справи, футбольний клуб Дніпро один під час останнього матчу, крайнього матчу в вищій лізі проти Волині. Ви пам'ятаєте, що вони кидали петарди, вони кидали димові шашки, вони кидали флаєра на поле і кидали якраз по футболістам, в тому числі футболістам Дніпра. Я не знаю, як це кваліфікувати, але я чітко знаю, що перше, що на футбольні стадіони повинні повернутися правоохоронці. Дії правоохоронців і стюартів були неадекватні. Знаєте, що саме образливо було, приїхало на футбол із області, із шкіл області сімсот чоловік. Це були діти, із, в тому числі з інтернатів. І ви знаєте, от чому я не одійшов і не одійду ніколи, коли іде вайло і б'є дитину з ноги, це, ну, дитина, яка і так залишилась без батьків, це неправильно. Це як мінімум неправильно. І це не вирішується на футбольному стадіоні. Я думаю, що найближчим часом буде засідання Ф Ф У, я буду ініціатором і П Ф Л. Футбольні хулігани не повинні заважати вболівати і дивитись гарний футбол вболівальникам, це точно. Я в цьому абсолютно переконаний. І повірте, ну, я зроблю все, що в моїх силах, якраз як правника, як законодавця. Повірте, відповідь буде дуже жорстка. Хто приходить не вболівати, а битись на футбольний стадіон, їм не місце на стадіоні. Я хотів би просто, ну, звернути вашу увагу стосовно того фанатського руху або вболівальників СК Дніпро один. У нас нема флаєрів, у нас нема петард, тому що більшість пройшло війну. Ви розумієте, вибух петарди, він відповідає вибуху гранати. І, ну, ну от чесно, відверто, я не знаю, навіщо на футбольному полі вибух гранати. Хто хоче кидати гранати на передову? Ідіть в Збройні сили, там, перевіряйте свою, як ви можете кидати ворога. На жаль, ну це і є внутрішній ворог для мене.
Що далі?
Ну, далі, далі, по-перше, по-перше, я ще раз кажу, я, я звертаюся до Андрія Павелка. Ми повинні це все обговорити. І якщо потрібен буде закон, Андрій Павелко також мій колега, значить, ми будемо приймати закон, який буде стосуватися порядку на футбольних стадіонах. Безпорядків на футбольних стадіонах не повинно бути. І це не має значення, це в Дніпрі, в Харкові, в Києві, чи в Маріуполі, чи, чи у Львові. Розумієте, мабуть, тут проблема в тому, що, пам'ятаєте, як вели себе вболівальники Карпат е, після гри із Прикарпатьком, здається, знову реакції ніякої. Повинна жорстка бути реакція на це. Е, я, я не виключаю, що повинні з'явитися вироки, наприклад, довічно заборона з'являтися на стадіонах. Ну, це також момент. По-іншому ми не зроб... не, ми не, ми не створимо нову футбольну ідеологію. Давайте так, я просто був вчора, позавчора був на футбольному матчі, коли я вже заплутався, збірної України. Е, збірна Хорватії, по, Хорватія по чисельності Дніпропетровська область. Вони їдуть, вони кваліфікуються, вони мають можливість кваліфікуватися на чемпіонат міра. Збірна Ісландії, яка зайняла перше місце, триста тисяч, це місто тільки одне Дніпродзержинськ. Тому що там є культура вболівання, там є вболівальники і там є, це виховується на стадіоні, на місцевому стадіоні. Хіба не соромно? Я думаю, що це один із елементів, чому ми не потрапили теоретично хоча б на чемпіонат світу. От воно все починається з цього. І також агробізнес, металіст. Ну, в мене нема коментарів. Я, знаєте, я не ображаюсь на хворих людей, насправді. У мене за, буквально за хвилину о, донька забрала онука. Онук у мене був весь час на руках. Ну, уявіть, онукові рік, він прийшов, він, як він там завзято плескав у долоні, підтримуючи команди. Ну, це, це як мінімум неправильно.